Я писала вірші, да, то всі знають, що я пишу вірші, зараз я їх пишу знову. І я писала вірші там, в школі, там 10, ні, не 10, там 7, мабуть, клас. І я притаскала, значить, в школу свій зошит з віршами, дівчатам показати, похвастатись. І, значить, почитали, сказала: "Ой, яка ти молодець, яка ти класна, бла-бла-бла". От, і потім проходить кілька днів, і моя подружка з сусідньої вулиці, Лариса, каже: "Ой, Наташечка, ти знаєш, а я теж почала писати вірші". І я кажу: "О, дай почитати". І я, значить, приходжу до неї додому, це зима, така завірюха. І вона відкриває мені, значить, свою тетрадку, читаю, і все. І в мене просто все, ну, світ перевернувся. Такі гарні вірші, такі красиві вірші, що я просто розумію, що я не буду ніколи більше, ніколи.
Червона машинка, да,
І да, я йду додому, ридаю в тулуб, оце сльози замерзають, значить, на цьому морозі. І я насправді перестала писати вірші.
Капець.
І потім вже пройшло кілька років, я поступила в університет, ну тоді це ще був інститут. І якось мені натрапила книжка Анни Ахматової. І я, значить, відкриваю десь на рандомному моменті, і я читаю, значить: "Широкий желтый вечерний свет, нежна апрельская прохлада, ты опоздал на много лет, но все-таки тебе я рада". І я розумію, що це вірші, які написала, вона їх списала. Розумієте? А я настільки їй позаздрила, що я перестала писати.